До тридцяти шести зросла кількість травмованих внаслідок російської атаки по Харкову. сімнадцять з них госпіталізовані, четверо у важкому стані. Три людини загинули, про це повідомив в телеграмі керівник ОВА Олег Синєгубов. Нагадаємо, двадцять четвертого вересня російські військові керованими авіабомбами обстріляли відразу чотири райони Харкова. Аварійно-рятувальні роботи тривають, про це повідомили зранку в телеграмі Де Ес Ен Ес області. Детальніше про наслідки російських обстрілів Харкова та ситуацію на Харківщині говоримо із начальником головного управління Нацполіції в Харківській області. Володимир Тимошко доєднується до нашої розмови. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
А, в першу чергу, яка зараз ситуація?
Всю інформацію, всю інформацію, яку ви надали декілька секунд тому щодо цифр про потерпілих, вона відповідає дійсності. Вчора ворог завдав удару по Харківській області, одночасного удару сім'ю кабами. До Харкова долетіло п'ять. Розкинуті були вони хаотично по декільком районам міста, так само, як ворог останній час робить, завдаючи удари, зокрема, по місту. Що я маю на увазі хаотично? По декільком районам в локації абсолютно не прив'язані один к одному, і всі це мір, мирні локації. На, що стосується влучання в будинок, наразі тривають ще рятувальні роботи. У нас є заява від онуки про те, що безвісті зникла її бабця віком сімдесят років. Ми відібрали зразки Д Н К у неї, а також у доньки безвісті зниклої. Наразі тіло ще не знайдено, тому, можливо, на жаль, кількість загиблих буде збільшитися. Що стосується взагалом по цій локації, одна людина загибла, по двом іншим ще локаціям, по, в кожній локації загибло по одній людині. Тобто загалом три загиблих по Харкову – це з влучань в три локації. Зокрема, ще було влучання в завод Кулінічі, який виробляє хліб, хлібзавод, і в цеху на той час знаходилось десять людей. Одна особа загибла і вісім було травмовано. Ще було влучання в Салтівському районі, де загибла жінка, тому що влучання відбулось в відкриту місцевість, однак поруч з дитячим садком і з цивільною забудовою також. І крім того, влучання було в лісопаркову зону Київського району міста. Знову ж таки, цивільну територію, де відсутні будь-які військові об'єкти. Що стосується загалом ще ситуації, додати хотів би. Вночі ворог завдав удару трьома ракетами, як уже було з'ясовано на ранок вибухотехніками Національної поліції, С чотириста по фермерському господарству в Дергачівському районі, Дергачівській громаді. Там, на щастя, нема загиблих і поранених, однак була знищена сільськогосподарська техніка, яка там знаходилась. І вже зранку в шість годин, в шість нуль дві, якщо, якщо точно казати, ворог скинув ще один КАБ в район Харкова, який долетів до селища Васіщево. Це приміська територія Харкова. Там відбулось влучання в землю. На щастя, ми знову не кажемо про пошкоджених, постраждалих там. Однак сам факт нанесення в шість ранку удару по місту кабом, ну, вказує про те, що ворог буде продовжувати і надалі. Зараз над містом в режимі онлайн, коли ми з вами спілкуємось, висить розвідувальне крило орків, і зараз тактична авіація заходить з півночі, тобто зі сторони Білгородської Народної Республіки, для нанесення ударів. Тобто ми очікуємо удари і зараз, в тому числі.
Пане Володимире, от ви згадали про те, що о шостій ранку був запущений КАБ, так? І наш кореспондент із Харкова казав, що цей КАБ пролетів фактично усе місто і влучив із південної частини. Наскільки це типово, що от каби вже перелітають весь Харків і можуть влучати заново?
Такі факти, на жаль, були. ФАБ і КАБ, запущений з Білгородської області, може долітати до ста кілометрів. Якщо пуск здійснює десь приблизно за двадцять-тридцять кілометрів до кордону, то рахуємо просто чисто математично від Харкова до границі з Білгородською Народною Республікою десь приблизно тридцять кілометрів, тобто загалом шістдесят, і ще тридцять-сорок кілометрів на польот. Тобто фактично запущений навіть з району Білгорода КАБ може долітати за Харків, тобто він покриває всю територію міста. І саме цей випадок ми мали вранці, коли він просто перелетів і впав в землю, на щастя.
за уже безпосередньо містом. Ну, це вказує і про те, що ворог зачасту просто не цілиться, він просто кидає в напрямок і куди прилетить, туди прилетить.
Власне, вчора... Власне, дійсно хочеться дізнатися вашої думки, чим мотивована зараз така активізація використання кабів. Вчора мер Харківський Ігор Терехов повідомив в телеграмі про те, що це вже третє пряме влучання в багатоквартирний житловий будинок в Харкові за останні два тижні. І, власне, цей будинок, який ми бачили на екранах, яке було влучання вчора, він вже був пошкоджений на початку війни, його встигли відремонтувати, відновити, і зараз повторне влучання в нього.
На мою думку, враховуючи, як вони вчинювали в двадцять другому році, в двадцять третьому і зараз, то зараз вони наносять більш хаотичні удари. Тобто великий розльот між кабами, запущеними одночасно. Тобто вони одночасно можуть запустити до трьох кабів. Вони не летять в одне місце, наприклад, що може свідчити про те, що вони запускаються з метою збільшення площі вражень. Тобто в один район міста, в другий, в третій. Це може бути протилежні райони міста. міста. Південь, північ, захід, восток. Ну, це може бути абсолютно любе місце. На мою думку, вони, перше, б'ють з метою просто показати, що вони це можуть робити, безнаказаність. Ми можемо і будемо це робити. От приблизно так воно звучить. Вони не ховають цього абсолютно, вони намагаються навіть приховати влучання в буди-, багатоповерхові будинки, вони взагалі не намагаються цього робити. Тобто вони е, хочуть показати нам, що вони настільки, настільки е, сильні, що вони е, не будуть піддані покаранню і вони можуть зробити що завгодно. І друга мета, вони показують світу, що дивіться, будете підтримувати Україну, буде падати у вас так само. Ну, от, так вони хочуть, щоб воно виглядало. Бо дуже багато ЗМІ а, закордонних держав прибуває на місця влучань, і вони показують це в Європі, вони показують це в Сполучених Штатах, вони показують в странах Євросоюзу, і люди все це бачать. Тобто, який настрій буде, наприклад, в Польщі, у громадянина Польщі, у громадянина Литви, коли він буде бачити, що відбувається в Харкові, куди влучають снаряди. Він зрозуміло, що думає, що буде те ж саме в його вдома.
Залякування і відсутність покарання, так?
І так, саме так. От моя особиста думка, тому що жодного, я ж говорю, військового навіть поранено не було.
під час цих влучань. Просто не було. Це цивіль, все цивільне населення, все абсолютно цивільні люди, які ще до тринадцятого року мали, мали всі родичів о, в тому ж Білгороді. Це ж не для кого не секрет, що дуже були тісні родинні зв'язки між Білгородською областю і Харківською, тому що Білгородська – це колись частина України, яку е, Кацапія просто віджала свого часу о, у нас, просто віджала. І як саме та, ту ж Суджу в Курській області, де всі розмовляють українською, так і половина Білгородської області українською розмовляє. Там живуть українці, а не росіяни.
І стосовно кабів, це були КАБ п'ятсот чи двісті п'ятдесят, бо вчора була і така, і така інформація.
Дивіться, вони цього разу зробили в переміжку. Наприклад, в будинок метробудівників сорок прилетів КАБ п'ятсот, в Кулиничі в хлібзавод прилетів КАБ двісті п'ятдесят.
Угу.
Загалом відмінність, звісно, в потужності. І крім того, в кількості, які за один раз може нести Су тридцять чотири. Су тридцять чотири, звісно, може загружати більш, більшу кількість двохсот п'ятдесятих, меншу кількість п'ятисотих. Це зв'язано з нагрузкою.
Ми би хотіли насправді, так, пане Володимире, перепрошую, що перебиваю, але ми би хотіли насправді, щоб ці каби взагалі не літали.
Якщо вони хочуть,
Для цього нам потрібна підтримка наших партнерів і можливість збивати ті літаки ще на території Росії. Володимир Тимошко, дякую, що доєдналися.
саме так.
Володимир Тимошко, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на зв'язку.